Легкість, практичність та ергономічність – це все про сьогоднішні новинки від компанії Forrest, які ми будемо оглядати. Не будемо е, вас затримувати, тож давайте починати. А почнемо ми з ось таких чудових вагів, електронних, е, вологозахищених, які допоможуть як і в побуті, так і для вимірювання та зважування вашого трофею. І так, не тільки зважування, але й вимірювання, тому що в корпусі вбудована ось така лінійка довжиною цілий метр. Я сподіваюся, цього вистачить для того, щоб виміряти вашого трофея. Корпус виконаний з міцного А Б С пластику, який не так боїться ударів. По краях у нас прорезинені елементи для того, щоб зручно тримати в руці, для того, щоб не зіслизали ваги у відповідальний момент. Обладнані рідкокристалічним дисплеєм, гаком з нержавійки та функцією фіксації ваги. Доступні одиниці вимірювання в кілограмах, фунтах та унціях, а витримують ці малютки вагу до п'ятдесяти кілограмів. Також хочу зазначити, що в комплекті йде дві батарейки типу мізинчикові та викруткою для того, щоб можна було відкрутити ззаду корпус та вставити ці самі батарейки. А ми переходимо до наступного нашого товару. Далі у нас ідуть ось такі чудові столові інструменти, дуже компактні, які складаються ще в більш компактнішу форму, ось таку, зовсім невелику, виконані з нержавіючої сталі, легкої, з матовим покриттям, для того, щоб вони приємно сиділи в руці. Мають ось такий проріз для того, щоб можна було його зручно підцепити на карабін і з легкістю транспортувати на будь-який вид вашої активності. Риболовля, кемпінг, аутдор або полювання. Ці компаньйони легко вміщуються в ваш ранець і допоможуть вам на обіді. А ми переходимо до наступного товару. Тепер переходимо до інструменту, двох інструментів, які точно стануть у нагоді в будь-якій ситуації. Ось ця річ реально має бути з вами просто всюди. В машині, в рюкзаку, де завгодно. Тому що завдяки своїй багатофункціональності вона допоможе у вирішенні найширших ваших повсякденних задач. Тому що ось такий величезний набір принад, які допоможуть ну реально просто в будь-якій ситуації. Є навіть лінійка, лінійка, пилка, ніж, відкривачка для консервних банок, шило, дві, е, два різновиди викруток, хрестоподібна і плоска, навіть ножниці є, і пилка, куди ж ми без пилки, також плоскогубці. Відрізняються вони по факту тільки тим, що ось цей більше заточений для риболовної тематики через ряд своїх переваг. А саме, має ножиці для жилки або шнура, Інструмент для обтискових трубочок та розтискачем на кінчику завідних кілець. Сам мультитул доволі приємно сидить у руці завдяки своїй ребристій шершавій такій поверхні та ось такими е, ребристими своїми краями. Сидить впевнено, не вислизне у відповідальний момент. А ми переходимо до наступних інструментів. Наступний наш інструмент – справжній помічник як в господарстві, так і в похідних умовах. Це пилка, ось така чудова пилка. Виконана з А Б С пластику, міцного, надійного. Також є додаткові прорезинені елементи руків'я з виямками для того, щоб вона міцно та надійно сиділа у вашій руці. На самому лезі є дві виямки, і за допомогою фіксатора можна фіксувати пилку в двох відповідно положеннях. Розміщення пилки під таким кутом підійде для того, щоб пиляти в нижньому положенні біля самої землі і не чіпляти руків'ям землі. Пилка доволі гостра в заводській заточці і дозволяє пиляти як вологе, так і сухе дерево. Перевірено на практиці, пиляє реально дуже класно, ефективно, швидко. Також на руків'ї ззаду розміщене ось таке кільце для того, щоб можна було його підвісити на шнур і за вашим бажанням на зовнішній частині, наприклад, наплічника його транспортувати. Робоча довжина пилки сорок три сантиметри та у складеному стані двадцять чотири сантиметри. Легка, ергономічна, чудова у використанні. Далі у нас іде ось така сокира. Доволі легка, е, і невеликого розміру, але не менш ефективна. Вага її шістсот тридцять грам, якщо не помиляюсь, і довжина близько тридцяти сантиметрів. Сама сокира продається з чохлом, і завдяки цьому можна її транспортувати, не хвилюючись за те, що можна щось пошкодити при транспортуванні. Ось таким легким способом відкривається чохол, дістається сокира і вона готова до використання. Лезо виконано з міцної загартованої сталі, яке буде чудово тримати заточку впродовж тривалого часу. А саме руків'я виконано з міцного матеріалу, ударостійкого, з прорезиненим ось таким кінцем, щоб можна було зручно тримати, і вона ефективно себе показувала навіть в вологих умовах. Сокирка підійде чудово для встановлення табору, рубання невеликих та середніх гілок різної щільності. Зворотня її частина має ось таку плоску форму для того, щоб можна було, наприклад, щось забивати, допомагати в встановленні табору, забиванні кілок. Тож я впевнений, що сокирка стане в нагоді не тільки туристам, а й дачникам, мисливцям або риболовам для того, щоб вони після риболовного дня змогли встановити той самий табір і насолодитись вечерею з ухи. А ми переходимо до наступного товару. Далі у нас ідуть рибочистки. Металева та ось така пластмасова. Почнемо з пластмасової.
І, і нехай вас не лякає те, що вона пластмасова, тому що пластик тут міцний та ударостійкий. Зручна рукоятка з ось такою формою, для того, щоб можна було зручно вхопити її в руці і в вологих навіть умовах, щоб вона у вас не вислизала. Зручний також кут руків'я для, для того, щоб можна було зручно тримати під час чистки. Та ось такими зубчиками, які будуть гарно чистити як не жорстку, так і більш жорстку чешую. Але більш ефективно вони все ж таки себе покажуть на чищенні риби з менш жорсткою лускою. А тепер давайте оглянемо ось таку металеву рибочистку. У неї робочі одразу дві сторони. Одна сторона з ось такими зубчиками, для того, щоб можна було чистити луску великого розміру і максимально жорсткою. Інша ж сторона з ось такими отворами, для того, щоб можна було чистити луску меншого розміру, але не менш жорстку. Дана рибочистка має металеве оформлення з нержавіючої сталі. Також зручно сидить в руці, майже нічого не важить, як і минула рибочистка, тому чудово підійде для того, щоб кинути в задню кишеню вашого наплічника, не буде займати багато місця та ваги. Тож рибочистка, що перша, що друга, має невеликі розміри, компактні, легкі і чудово підійдуть для того, щоб взяти з собою на риболовлю. А ми переходимо до наступного нашого товару. Це ось така теж доволі легка, доволі невелика заточка для ножів. І це точило не те, яке ми звикли знаходити у бабусі, наприклад. Воно є трьохступеневим, що дозволяє не тільки заточувати дуже затуплені леза, а й підтримувати ідеальну гостроту завдяки, знову ж таки, трьохступеневому заточуванню. Давайте зараз розповім більш детально про кожне, про кожен ступінь. Перший ступінь заточування йде дуже з грубим абразивом, з алмазним напиленням. Швидко формує ріжучу кронку і дозволяє, знову ж таки, оці сильно затуплені леза відновити. Друга ступінь – це у нас середнє заточування з абразивом середнього ступеня. Та третій ступінь заточування шліфувальний на керамічному камені. Сама ручка виконана з пластмаси, чудово сидить у руці під час заточування, що є дуже важливим. Також хочу зазначити, що під час заточки ножів треба точити його в одному напрямку, не вперед-назад, а в одному, або на себе, або від себе. Це дуже важливо. Що мені дуже подобається в цьому інструменті, що можна дістати це саме точило і в такому максимально ергономічному стані його транспортувати без корпусу. Ось таке наше надходження інструментів. Є з чого обрати, всі вони мають цікаву форму, цікавий дизайн, є легкими, ергономічними. Обирайте те, який вам більше до вподоби, який буде вам актуальний в побуті на полюванні чи риболовлі.
Обрати його можна в мережі магазинах «Флагман», в туристичному відділі. А ми побачимось в наступному огляді. Па-па!